Важкувато уявити сучасне життя та й без інтернету, особливо без дротового Wi-Fi, до якого ми вже так звикли питати пароль у нових для нас місцях ледь не на автоматі. Але головною проблемою Wi-Fi слід вважати його обмежену зону дії. Іноді потужності точки доступу не вистачає, аби покрити інтернетом увесь офіс або якісь віддалені куточки вашої квартири. Для вирішення подібних проблем існують спеціальні пристрої, так звані розширювачі мережі. Ось перед вами один з них.
Розширювач T P-Link вісімсот п'ятдесят R E. Він уміє посилювати сигнал домашньої мережі і передавати його, скажімо так, на додаткову територію. Виконана модель в доволі стильному дизайні і швидше нагадує якийсь футуристичний пульт, а біле глянцеве виконання та плавні лінії стануть дуже доречними в сучасних оселях чи стильних офісах. До речі, наш герой має і молодшого брата-близнюка. T P-Link сімсот п'ятдесят R E виконаний в ідентичному дизайні, а от що в них відрізняється, так це максимальна швидкість передачі сигналу. Старша модель здатна видавати швидкість до трьохсот мегабіт на секунду, в той час як молодша може покрити планку до ста п'ятдесяти. Тож при виборі репітера важливо орієнтуватися на ваш вже встановлений роутер та особистий тарифний план. Також у моделей різняться кольори світлової індикації. До речі, цій індикації варто приділити особливу увагу. Лівий бік світлового кола надасть вам усю загальну інформацію про роботу пристрою. Зокрема, чи він підключений до інтернету та чи синхронізувався він із основною точкою доступу. Правий бік буде інформувати вас про силу отримуваного ним сигналу. А зараз давайте розберемося, як же усе це налаштовується. Спершу адаптер потрібно підключити до розетки десь поблизу роутера. Далі два шляхи настроювання. Натискаємо на роутері кнопку V P S чи Q S S і одразу центральну кнопку на самому адаптері. Якщо процедура виявилася вдалою, світлова індикація на адаптері повинна бути стабільного синього кольору. Все законектилось, усе працює. Якщо ж на вашому роутері згадуваних кнопок немає, то при включеному в розетку гаджеті конектимося до Wi-Fi мережі під назвою T P-Link Extender з будь-якого іншого пристрою, наприклад, з комп'ютера, і забиваємо необхідні дані, користуючись прямими підказками програми. Раптом щось ви робите не так, що маловірогідно, адже процедура дуже проста. Скидаємо усі налаштування кнопкою Reset і починаємо процедуру знову. Майже все. Залишилося останнє і найважливіше – розташувати репітер таким чином, аби він знаходився десь посередині, між роутером та тим місцем, де вам потрібен потужний Wi-Fi. Можна на самому краю зони впевненого прийому сигналу. Для цього дивимось на індикацію, яка у доволі наочній манері демонструє якість прийому сигналу. Ви навіть можете влаштувати для себе невеличкий квест і з'ясувати, де ж знаходиться найвдаліше місце для розширювача. Таким чином ви зможете закрити усі проблемні місця, вивести інтернет на вулицю, якщо ми зараз говоримо про приватні будинки, оживити всесвітньою мережею якийсь віддалений закуток в офісі, квартирі чи будинку. Репітер неначе скопіював на себе вашу стару мережу та подовжив радіус її дії. При цьому надважливо, що ця Wi-Fi мережа має точно такі налаштування, як і основна. А значить, ви можете користуватись нею з будь-якого пристрою, не вводячи жодних нових даних, паролів чи логінів.
І самого переходу з основної мережі в додаткову, дякуючи репітерам T P-Link вісімсот п'ятдесят чи сімсот п'ятдесят R E, ви взагалі помічати не будете.